Я можу запропонувати вам два варіанти індивідуального супроводження. Про ціну поговоримо трошечки пізніше, а зараз про те, кому це дійсно потрібно. Вам підходить індивідуальне супроводження в тому випадку, якщо ви вже вморилися від пошуку дійсно дієвого методу схуднення. Ви вже пробували кето-дієту, але все ніяк не можете увійти в кетоз або продуктивно худнути і постійно зриваєтеся. Вам підходить індивідуальне ведення, якщо своєї власної мотивації замало і вам потрібний щоденний пендель чарівний для того, щоб худнути. Якщо вам потрібно скинути вагу до конкретної дати на якусь кількість кілограмів і вам потрібен прогнозований результат, вам теж підходить особисте ведення. Як кето-коуч я повністю занурююся у вашу проблему, у вашу історію зайвої ваги. Щоденно контролюю кожен ваш крок в кето-дієті, і ми разом йдемо до вашого результату. За потреби коригуємо раціон, за потреби рахуємо калорії, за потреби змінюємо список продуктів. Все це тільки для вас в особистому листуванні, для того, щоб ви точно досягли своєї мети. Отже, формати особистого ведення. Перший – це індивідуальна консультація та участь в закритому маленькому кето-клубі. На індивідуальній консультації ми з вами розбираємо усі ваші потреби, вашу історію зайвої ваги, формуємо ваш чек-лист схуднення і далі ви в групі, в маленькій, в закритій, продовжуєте худнути під моїм наглядом. Вартість такої послуги 2000 гривень. Другий варіант – це повністю індивідуальне супроводження, де в чаті тільки ви та я, де ми зідзвонюємося раз на тиждень для коригування наших дій, де ми в чаті 24/7 і ви можете постійно задавати мені питання і бути постійно зі мною на зв'язку. Вартість такої послуги коштує 6500 гривень або $150. Яку б послугу ви не обрали, ви точно схуднете. І пам'ятайте, що це не витрата, це інвестиція у ваше майбутнє самопочуття, впевненість в собі та легкість.